Привіт, друзі! Мене звати Оленка. Сьогодні ми станемо справжніми медіа-детективами. Наше завдання – знайти правдиву інформацію та викрити неправдиву. Що ж таке медіа? Це те, що допомагає нам дізнаватися новини, дивитися мультфільми, слухати музику. Але іноді медіа можуть показувати неправдиву інформацію. Ми навчимося це розпізнавати. Перше завдання – що таке медіа? Друзі, до нас завітав казковий герой. Впізнали? Так, це Рататуй. Він просить нас допомогти дізнатися, що таке медіа. Ну що, дітки, допоможемо? Так, звичайно. Друзі, подивіться навколо, що нам допомагає дізнаватися, що відбувається у світі. Як ми дізнаємося про новини, цікаві історії чи нові мультфільми? Ось перед нами є картинки. Давайте розглянемо їх і вирішимо, які з них є медіа. Розгляньте уважно та поміркуйте. Друзі, якщо ви обрали ці предмети, то це правильна відповідь. Медіа – це газети, журнали, телевізор, комп'ютер чи смартфон. Вони допомагають нам дізнаватися про події у світі, розважатися чи вчитися. Наприклад, газети розповідають новини, а через смартфон ми можемо дивитися мультфільми. Але чи настільна лампа або іграшка є медіа? Ні, вони нам у цьому не допомагають. Друзі, я зараз опишу предмет, а ви спробуйте відгадати, що це за медіа. Я завжди приношу свіжі новини в паперовому вигляді. Хто я? Це газета. Чи всі відгадали? Молодці! З першим завданням ми справилися. Рухаємось далі. Друге завдання – правда чи вигадка? Друзі, уявіть, що ми сьогодні справжні дослідники правди. Ми дізнаємося, де ховається правда, а де вигадка. Ваше завдання – знайти правильну відповідь і покласти її до чарівної скриньки правди. Будьте уважними, адже інколи вигадка може здатися схожою на правду. Вмикаємо телевізор. О, тут слон літає на крилах. Правда це чи ні?
Ну що, друзі, це вигадка чи правда? Звичайно, вигадка. Такого не буває. А тут у нас сонце світить вдень. Буває таке чи ні? Ну що, друзі, сонце світить вдень? Це вигадка чи правда? Звичайно, правда. Якщо сонячна погода, звичайно, сонце світить. Ви знайшли правильну відповідь. І покладемо її до чарівної скриньки правди. Рибки живуть у воді. Це вигадка чи правда? Так, це правда. І правильну відповідь ми покладемо до чарівної скриньки правди. Коти вміють літати на парашутах. Це вигадка чи правда? Ну що, друзі, як ви вважаєте, коти вміють літати на парашутах? Звичайно, ні, бо це вигадка. Ви молодці! Ось бачите, як важливо розрізняти, де правда, а де вигадка. І пам'ятайте, перед тим, як повірити чомусь дивному, завжди варто запитати себе, це правда чи просто фантазія. Третє завдання – реклама чи новина? Друзі, уявіть, що на екрані або у газеті з'явилися різні повідомлення. Деякі з них розповідають нам важливі новини, а деякі намагаються нам щось продати. Це реклама. Давайте спробуємо розрізнити, де новина, а де реклама, і зрозуміємо, чому це так важливо. Спробуйте визначити, чи це реклама, чи новина.
У Запоріжжі в понеділок буде плюс дев'ятнадцять, сонячно. Вівторок похмуро, двадцять один градус, а у середу піде дощ, але плюс вісімнадцять.
Як ви гадаєте, це реклама чи новина? Давайте переглянемо ще одне відео, а потім з'ясуємо.
Акція тільки один тиждень. Великий асортимент іграшок. Вибирай на свій смак, завітай до нас до магазину.
А це реклама чи новина? Перше відео – це були новини. Прогноз погоди. Новини розповідають нам важливу інформацію про те, що відбувається навколо. А друге відео – це реклама. Реклама намагається привернути нашу увагу і часто показує щось, що хоче продати. Наприклад, така ситуація. Хтось розповів про великий футбол на вихідних. Це новина. А ось у магазині знижка на солодощі цього тижня. Це реклама. Чому ж важливо розуміти, що таке реклама? Реклама іноді може змусити нас купити те, чого ми не потребуємо. А новини допомагають нам бути обізнаними і розуміти, що відбувається у світі.
Друзі, Рататуй вдячний вам за допомогу. Сьогодні ви стали справжніми медіадетективами. Ви навчилися розпізнавати правду та вигадку, а також дізналися, як медіа впливає на наше життя. Друзі, а тепер нагородження. Усі учасники отримують медалі «Медіадетектив». І ці всі зірочки для вас. Ви молодці! А мені вже час. Всім пока-пока!